Привіт усім маленьким та дорослим, хто дивиться нас о цій порі.
В ефірі учні першої дитячої телешколи і портретно-художній випуск програми «Маленькі дорослі».
Чому портретний? Чому художній? А тому що сьогоднішня програма – це дайджест новин, присвячених талановитим художникам, портретам та натюрмортам.
Наш проект створений для активних і непосидючих дітлахів та кмітливих та люблячих батьків.
Ми розповімо вам про цікаві професії, кумедні випадки, дитячі мудрі думки та дамо поради люблячим батькам.
А ще в програмі багато цікавого. Не перемикайте. З вами я, inna_penchuk, і мої сьогоднішні співведучі.
Софія.
Антон.
Вітаємо вас!
Сьогодні в програмі ви дізнаєтеся про таке. Рубрика «Новини_по_дитячи» занурить нас у світ справжніх художників. А от з рубрики «Дитяча_енциклопедія» ви дізнаєтесь про те, якими є секрети майбутніх художників.
А як стати відомим художником ще з дитинства, нам розповість рубрика «Тисяча і одна пригода» та юна талановита художниця Поліна. Ну і традиційне комфортне дитинство ми присвятимо порадам нашим люблячим батькам. Сьогодні у програмі багато цікавого. Не перемикайте!
Антон, от скажи, ти вмієш малювати?
Так, звісно, я вмію малювати. Єдине, коли я малюю хатину, вчитель думає, що то вулик. А коли тюльпан, то всім здається, що то троянда.
Ех ти, юний Пікассо, чи, може, Малевич?
Я бы рисовала красками на свежей природе и то, что мне первое попалось на глаза.
На улице это лучше всего, это самое атмосферное.
На природе.
А где я буду рисовать? На листике. Логично, что я бы рисовала красками. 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 Карандашами.
Рисовала бы я пастелью или карандашами, либо красками.
Карандашами и пастелью.
Карандашами, потому что мне кажется, что они лучше всего успокаивают и могут лучше всего перенести твою мысль на картину.
Если бы я была художником, так бы я каждый день рисовала картины. Деревья и домики. Я бы рисовал себя дома и нарисовал мяч. Море, Пляж и там город. Если бы я была художником, я бы рисовала картины. Я рисую цветы разные. Я буду рисовать куколку блестящую.
Можно нарисовать небо, человека или твоего друга с тобой, или твоих родителей с тобой.
Например, зоопарк нарисовала бы. Или ну, как бы поле какое-то, там домик, село какое-то, или своих подружек, или радугу.
Я бы рисовала то, что именно сейчас происходит в моей душе, и что именно бы сейчас я видела в своих глазах, в картинке, то, что бы я хотела отобразить на данный момент. Когда мне очень прям захочется выплеснуть какую-то, я не знаю, энергию, может быть, что-то отобразить, то, что вот для меня вот прям жизненно важно.
Я бы рисовала либо свою фантазию, либо срисовывала какой-нибудь пейзаж с лошадями на фоне леса.
Я бы сначала намочила бумагу и потом просто красками набрызгала на лист бумаги.
Я нарисую всех, всех своих знакомых, дом, небо и травку. И я напишу мир.
Художник – це не просто професія, це талант, стан душі, ніжної, тремтливої, делікатної. Художники – люди творчості, які живуть у своєму особливому світі та творять у ньому шедеври, які дивують нас, вражають неземною красою, чудовим сюжетом, відкривають завісу внутрішнього світу самого автора.
Рубрика «Тисячу і одна пригода» і талановита юна художниця Поліна Голіней. Дивіться далі.
Талановитій юній художниці Поліні щойно виповнилося 6 років. Дівчина почала малювати у 4-річному віці.
Я решила стать художницей, потому что мне нравится эта очень сильно профессия, и мне очень нравится эта работа.
Ідеї для картин в основному задає її педагог Маковська Ірина Анатоліївна.
Это мой преподаватель Ирина Анатольевна.
А это моя семья.
Проте юна художниця самостійно обирає власне бачення заданої теми. Іноді натхнення приходить саме, тоді Поліна малює в довольній формі усе, що їй хочеться.
Люблю рисовать цветы в рамках, клубнички, одуванчики, фламинго. Мне нравится осень очень сильно, потому что листики желтеют, солнышко, птички поют, цветочки разные.
Поліна хоч і маленька, але вже має власних кумирів, а саме музичних кумирів. Улюбленою співачкою є солістка групи «Время и стекло» Надія Дорофеєва.
Мне она очень нравится, и она очень красиво поет. Она очень активная, суперская.
Саме тому у Поліни є своя художня традиція. Кожного разу, коли співачка приїздить до нашого міста, Поліна дарує їй свої картини.
Я ее очень люблю, поэтому я ей картины рисую.
Талановиті діти талановиті в усьому. Нині Поліна є переможницею численної кількості конкурсів та фестивалів як на національному, так і міжнародному рівнях.
Чтобы стать будущим художником, нужно профессионалить, сделать все, что говорит преподаватель. Все нужно делать.
Якось французький письменник Стендаль сказав: у той момент, коли художник починає думати про гроші, він втрачає почуття прекрасного.
А от відомий художник Пабло Пікассо ще більше підтверджує його думку. Художник – людина, яка пише те, що можна продати, а хороший художник – людина, яка продає те, що пише.
Рубрика «Новини по дитячі».
Цікавий факт номер 1. Відомий художник Вінсент Ван Гог все життя страждав від низької самооцінки. Він продав за життя лише один свій твір «Червоні виноградники в Арлє». А слава до нього прийшла лише після його смерті. Якби Ван Гог знав, наскільки стануть популярні його роботи, тому знайте ціну своєму таланту.
Цікавий факт номер 2. Талановитий Пабло Пікассо в ранні роки свого життя у Парижі був настільки бідний, що його іноді був змушений топити своїми картинами замість дров. Перше слово, яке вимовив Пікассо, було слово «олівець». А коли Пікассо виповнилося 13 років, його батько-художник пообіцяв покинути малювання, бо відчув, що син вже перевершив його. Цікавий факт номер 3. Якось власник карамельної Енріке Бернан звернувся до свого земляка Сальвадора Далі з проханням намалювати щось таке, щоб його карамелька запам'ятовувалась людям. Геніальний художник думав недовго і менше ніж за годину накидав йому картинку, де була зображена ромашка, яка в дещо зміненому вигляді і сьогодні впізнається як логотип Чупа-Чупс в усіх куточках планети.
Цікавий факт номер 4. Засновник першого у світі гігантського Діснейленду, батько Мікі Мауса та Дональда Дака, художник-мультиплікатор Уолт Дісней, вперше почав малювати мультфільми в обмін на безкоштовну стрижку. Цікавий факт номер 5. Французький художник Анрі Руссо, відомий своїми картинами зі зображенням екзотичних сцен в джунглях, насправді ніколи не залишав межі Парижа. І нарешті цікавий факт номер 6. На те, щоб намалювати вуста Мона Лізи, італійський художник та винахідник Леонардо да Вінчі витратив майже 12 років. А ще він був першим, хто пов'язав число кілець на зрізі дерева з його віком. Також він зазначив, що відстань між кільцями показує, наскільки дощовим було літо.
І наостанок кілька порад для батьків юних художників. Шановні батьки, по-перше, хваліть дитину за її старанність та заохочуйте займатися малюванням. Ніколи не називайте малюнки дітей мазнею, не сваріть, якщо щось не виходить. Не чекайте швидких результатів від малюнка. Зберігайте дитячі малюнки, збирайте їх у велику папку, а найкращі шедеври можна розвісити на стінах кімнати вашого малюка, влаштувавши виставку робіт маленького митця. Не жалкуйте витрачених на навчання часу та коштів, і у майбутньому ви залишитесь задоволені результатом.
Ось такими цього разу були наші телемандрики. Зустрінемося ще. А з вами була програма «Маленькі дорослі».
Світ розвивається динамічно, а дитячий світ ще скоріше. Хай щастить вам і вашим дітям.